Священник Василь Вирозуб повернувся до служби в Українській православній церкві після сімдесяти днів російського полону. Він один з трьох священнослужителів, які двадцять п'ятого лютого відправилися на острів Зміїний. Вони мали забрати тіла прикордонників, які вважалися загиблими, та натомість потрапили в полон російської армії.
двадцять шостого числа ми підійшли до Зміїного, де отримали, скоріше всього, що команду капітан отримав по рації зупинитися, бо, бо потрібно доглянути корабель, хто на цьому кораблі. І капітан кинув якір. На палубу піднялися військові Росії. Їм доповіли, що ми дійсності, я капелана. Вони сказали, ви, каже, или сумасшедший, или, или безсмертний, каже, що ви сюди прийшли? Вони самі переживали і боялися, бо вони не знали дійсності, хто ми. І як так цивільне судно йде у саму зону, там, де йде, там, де йдуть бойові дії.
Священник розповідає, далі їх повезли до Криму, а згодом на територію Росії, у фільтраційний табір та СІЗО. Там почалися допити та знущання.
Там вже почали і, каже, там і пресувати, і, і бити, і знущатися, і з собаками травити. І знову ж таки допити, допити, допити. От. Чому прийшли, де працюєте, з якими службами, в якому відділі ес бе у <laughs> служиш, поп. Але вже коли ми попали в то СІЗО, там вже почалося, <laughs> казали хлопці, жесть. Там вже почав, там вже і, і дубінами били тими резиновими, і на такі на шпагати розтягували, так руки заламували. От всі ті самі, ну, що було ще, додали ще одне питання, з якого було дуже дивно. Чи зна, е, звучало так: знаешь ли ты и владеешь, или владеешь информацией о месте, о месте нахождения Бандери? На тому снізі нас кинули на дві години, на кого, хто дві, хто дві з половиною, хто три години стояв на колінах, це руки за голову на колінах, і ти, міг, ти хотів оприділитися, де ти є, то, то могли і прикладом по голові вдарити, і бо там, коли там ми прийшли, ну, нам там записано фамілія, ім'я по батькові, де був арештований, де був взятий в полон, при яких обставинах, і так, все, в тебе нема більше фамілії, в тебе є тільки номер. У мене мені там двадцять сім, твій номер двадцять сім, поп, все, у тебя нет никакой уже фамилии, никакой ты уже не поп. И вспомни, здесь нет Бога, здесь только мы боги.
З собою, як талісман на Зміїний, священник взяв виготовлений власноруч ще в молодому віці хрест. Ще один натільний був як оберіг.
З цим хрестом я пішов на Зміїний, і цей хрест повернувся назад в Одесу. Так що Ось це є сама велика цінність.
Василя Вирозуба обміняли одним з останніх серед команди судна «Сапфір». Вважає, це через те, що його в телефоні росіяни знайшли безліч фото з українськими військовими.
У нас були зав'язані очі, шапка на головах зав'язана скотчем. І коли вже ми почули, що нас везуть в сторону України, то ми вже зрозуміли, що нас везуть на обмін. І перед мостом такий міст був зруйнований. І ми так біля моста проходили, там йшло їхні десять чоловік, нас, українців, десять чоловік, такий обмін проходив. І коли я побачив вже український прапор, то сльози на очі пішли. А коли ще один із медиків у нашій формі, український прапорець, він каже: "Слава Україні!" Я, ну, навіть відповісти якось було, кажу, так, дійсно, однозначно слава.
Отець Василь одягає чорний підрясник, той самий, в якому пішов на рятувальну місію на Зміїний. Вважає, свою роботу виконав на відмінно та не жалкує, що погодився на це. Жартома каже, що завдяки полону схуд на двадцять кілограмів та змінив зачіску. Зараз Василь Вирозуб допомагає військовим та їх родинам з реабілітацією. І далі планує присвятити своє життя церкві та допомозі армії. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.